Традиційно на Вкраїні, на весіллях, іменинах, на дорогу і навіть на коня. П'ють усі, бо так нам гоже, примовляючи «дай Боже», наливають мало не щодня. Марно тратять силу молоду, в чарці топлять радощі й біду. Не пиймо, браття, не пиймо, хлопці, нехай лукавий не колише нас у снах. Не пиймо, любі, не пиймо, друзі, нехай розквітне у дикім лузі чарівна квітка щастя і добра.
Боже наш, Царю над царями і Владико над владиками, Твоя могутність без міри, а милосердя не знає меж. Отче святий, Твоя любов така велика, що за нас заплачено пресвятою кров'ю Сина Твого. Зглянься, Господи, на тих, що страждають від недуги алкоголізму і наркоманії. Зглянься, милосердний, на розбиті сім'ї, поламані долі, невинних дітей калік, спустошені серця. Прости, ісціли, вирятуй.
Нехай лукавий не колише нас у снах. Не пиймо, любі, не пиймо, друзі, нехай розквітне у дикім лузі чарівна квітка щастя і добра.